Всім привіт! Зайшов на свою діляночку подивитися, що тут робиться. Дивіться, бачите, скосив я всю полуничку. Ну, майже всю, лишив тільки пізній сортом. Ось так трошки підзаросла міжрядка. Ставив розсадку, зараз подивлюсь, що це у нас тут. Тут у нас клері. Клері і Альба. Зараз глянемо. О. Пройшло, мабуть, з тиждень чи півтора після того, як я скосив. Вже пішли молодесенькі листочки. Зараз подивимося, що тут у нас по стаканчиках. Що тут корінець є чи нема у нас. Дощів теж немає. Щось не видно поки. Ні, є там десь трошки маленький. Зараз піду далі подивлюся. Пробиваються вони чи не пробиваються. Поки не видно. Отак. Садимо розсадку. Ой, так. Десь там. А, вон. Там на амі касета стоїть. Зараз подивимося, як вона себе тут почуває. Так. О, гарненька. Гарненька. Корінчиків ще не видно, недавно тільки поставив. Амі. Так, ще буду джолі ставити. Ось тут вона в мене. І, ну, в принципі, зараз буду помаленьку всі вже ставити під замовлення, які замовляли. Вже трохи поставив. Тому кому ще потрібно, замовляйте. Будемо старатися ставити для вас. Все, чекаю замовлень. Номер буде в описі під відео, тому дзвоніть або пишіть. Будемо домовлятися. Почистили часничок трохи, викопали вже весь. Ось дивіться, такий сорт <laughs> називається директорський. Ну так, ми його назвали. Дуже гарний. Ось дивіться, які головки. Тут 5, 4 плюс в основному. Ось тут, напевно, 6. Ось така. Ось, бачите, така у нього розмальовка. Такий він якийсь синюшний. Не знаю, що за сорт точно. Ми його так назвали.
Директорський. Тому, може, кому потрібно насіння хорошого часника, звертайтеся. Будемо щось думати, домовлятися. Зараз піду ще вам покажу домашній сорт, який у нас є. Ось наш домашній сорт. Отак. Він теж, в принципі, непоганий. Теж 4, 5. Такий теж гарний чесничок. Ну, зараз. Який це він тут на колір. Теж такий з синіжним відтінком. Не знаю, що це за сорт, але теж дуже гарний. Тому звертайтесь, кому потрібен. Або такий сорт чесничка, або директорський.